А номер помните телефона? Да.
Сейчас наберем его. Сейчас телефон найдем и
Обережно, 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 обережно.
Обережно.
Обережно, обережно.
Паша, бери это. Понял. Давай, потихонечку. Потихоньку. Говорит, все нормально, говорит. Ну, контузию я уже.
З 21 години ворогом завдано понад 15 ударів по місту Харкову. Влучання відбулись на території кількох районів міста. На цей час проводяться огляди місця події, встановлюються наслідки влучань, а також інформація уточнюється щодо потерпілих осіб.
Скільки наразі відомо про потерпілих?
Наразі відомо про одну потерпілу особу, якій надається медична допомога саме зараз за стінами цього будинку.
В яких районах були зафіксовані влучання?
Влучання зафіксовані в Шевченківському, Київському, Індустріальному та Основ'янському районі міста Харкова. На цей час відомо про пошкодження кількох приватних підприємств. Наразі вся інформація уточнюється, буде надана пізніше.
Скажіть, що сталося? Куди від влучання?
Ми вчули дуже багато вибухів, приїхали на наш меблевий склад. У нас постраждали автівки наші, які працюють. Ну, що казати. Наші сусіди <laughs> продовжують нас вбивати і робити свою чорну справу.
З 9 години вечора в декілька хвиль росіяни нанесли серію ударів по місту Харків. Більшість ударів по промисловій зоні в Основ'янському районі, також удари були в Київському районі, там пошкоджено десяток житлових будинків, автомобілі. В Шевченківському районі на відкритій місцевості, також влучання в індустріальному районі. Близько 15 з 20 влучань, як я вже сказав, по Основ'янському районі, в промисловій зоні. Тут станом на зараз встановлено одного травмованого особу, співробітник одного з підприємств. На щастя, маємо мінімальну кількість травмованих, оскільки пошкоджена велика промислова зона. Тут знаходились лише охоронці, і через те, що не було всіх співробітників цих підприємств, великої кількості травмованих не маємо. Близько 5 місць займань в цій промисловій зоні, велика кількість ангарів, складів пошкоджено, їх кількість та масштаб руйнувань зараз встановлюється. Для ударів ворог використав БПЛА «Герань-2». Вилучаються уламки БПЛА як речові докази для майбутніх судових процесів. Ще продовжується гасіння пожежі на місцях, де були влучання. Також на місці працюють прокурори, слідчі поліції з метою проведення слідчих дій.